Сьогодні відео про кишенькові ножі. Якщо для цивільної людини ніж в повсякденному житті, в принципі, не така вже й важлива річ, то, на мою думку, для військовослужбовця, особливо військовослужбовця Збройних сил України в період війни, ніж в повсякденному побуті просто річ незамінна. Тому сьогодні на огляді два складних ножі. І почну я, напевно, з ось цього ножа. Я зараз одягну тактичні рукавиці, пізніше поясню чому, і продовжу зйомку. Ось о, коробка, упаковка з цього ножа, а ось модель цього ножа. Ставте на паузу, читайте. Перш ніж говорити про цей і наступний ніж, декілька слів про фірму GANZO. Китайський виробник виготовляє досить непогані ножі. В співвідношенні ціна-якість, як на мене, на нашому ринку, це дуже хороший варіант. Ну а тепер до цього ножа. Невеличкий, компактний ніж, недорогий, я говорю саме про цю модель. Легкий і підходить для повсякденного використання. Саме для повсякденного використання в військовому побуті для військовослужбовця повинен бути, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, повинен бути складний ніж, яким потрібно робити різноманітні маніпуляції, починаючи від нарізання продуктів, відкривання консерв і закінчуючи, щось потрібно порізати, відрізати, підковернути і так далі, і тому подібне. Тому ось такого роду ніж ідеальний варіант. Я маю на увазі складний, не дуже дорогий ніж. Лезо ножа зроблено зі сталі чотириста сорокової, це нержавійка, а знову ж таки для військовослужбовця і взагалі для повсякденного використання ніж з нержавійки, як на мене, повинно бути в пріоритеті. Тип клинка Drop Point, ось така от форма. Руків'я зручне, легко лежить в руці. З іншої сторони розташована кліпса, пізніше про неї я детальніше розкажу. Руків'я складається металевої конструкції всередині і накладки з А Б С пластику. Як заявляє виробник, він, пластик має на увазі, термостійкий та вологостійкий. І ще він стійкий до різноманітних хімічних речовин. Замок, який закриває ніж, називається Liner Lock. Теж про нього я пізніше більш детальніше розкажу. Вага ножа вісімдесят грам. Тепер для чого я одягнув рукавиці тактичні? Для того, щоб протестувати ніж, наскільки він зручний у використанні, коли військовослужбовець одягає рукавиці. А в рукавицях зазвичай він доволі часто. І е, рукавиці виглядають, до речі, саме ось таким чином. Тобто вони повністю одягаються на руку. Обрізані тактичні рукавиці, на мою думку, це трішки абсолютно не має відношення до е, тактичного їх використання. Це скоріше якась мода, стиль і так далі. Тактична рукавиця повністю повинна закривати долоню військовослужбовця. Так, з допомогою легкого руху ніж закривається і він відкривається. Тобто, якщо ніж однією рукою, одягнувши при цьому рукавиці, можна закрити і можна відкрити, значить ніж має право на те, щоб бути на кишені у військовослужбовця. Наступний ніж на огляді. Ось його коробка. А ось модель цього ножа. Ставте на паузу. Ось такий ніж. Доволі гарний. І е, загальна характеристика, на мою думку, знову ж таки, ніж компактний, доволі зручний. Зручний, тримається зручно в руці, зручний ніж. Маю на увазі зручне ніж лезо. Як на мене, він доволі надійний. Не за всі гроші ніж, що не важливо, що немало важливо. І, знову ж таки, підходить для повсякденного використання так званого E D C. Тобто E D C ніж, ніж для того, щоб щоденно ним користуватися, щоб він був в кишені, в рюкзаку, в якомусь підсумку у військовослужбовця. Лезо ножа сталь вісім С Р чотирнадцять, нержавійка. Форма клинка теж, як попереднього ножа, drop point. Руків'я ось таке. Руків'я доволі зручне, ергономічне, дуже зручно тримається ніж в руці. Теж металева конструкція, всередині металеві пластини, все скручено тут. І накладка зі склотекстоліту джі десять. Замок. Теж liner lock. Хто не в курсі, liner lock – це ось така пластина, ось права пластина, вона суцільна, а ліва, вона якби нахилена в даному випадку праворуч. Я от зараз покажу. Вона праворуч і запирає ніж, щоб ніж у вас не склався. Якщо вам потрібно ніж скласти, ви просто пальцем впираєтесь в цю пластину, в цей liner lock, і душите його сюди. Я вам зараз покажу. Так, душите його ліворуч і ніж закривається. Тепер я відкрию дуже повільно, ви дивіться на, на пластину. Вона, так, я сподіваюся, вам буде видно.
Бачите, зайшла. Знову закрив і знову відкриваю. Так, дивлюсь, дивіться. Все. Надійно, щоб ніж вам не, не закрився і не поранив вам пальці. І ще, користуючись моментом, коли ви закриваєте ніж, ви хочете його купити, наприклад, уважно дивіться на те, як він знаходиться між цими металевими пластинами. Він повинен бути по центру. Далі. Трішки декілька слів про кліпсу обіцяв розказати. Кліпса дуже важлива для ножа, який ви носите на кишені чи десь в рюкзаку. Зараз покажу детально, як це виглядає. Кишеня. Перший варіант. Ви берете кишеню і кладете туди ніж. Все. Ну і там закриваєте. Потрібно дістати, залізли в кишеню і дістали. Але якщо у вас кишеня, наприклад, не закривається якось на ліпучку таку, да? Ви можете загубити ніж. Або десь глибока кишеня, вам прийдеться там шукати між іншими речами. Для цього існує кліпса. Ви берете ніж і вішаєте на цю кліпсу, тобто ось так. Все. І, наприклад, закриваєте. Ніж не випаде, ви відкрили. Додатковий захист – це кліпса. Вона дозволяє, щоб ніж не випав. Ось такий, власне, огляд ножів. Посилання на ці ножі буде внизу в описі під даним роликом. Заходьте, дивіться, ознайомлюйтесь, читайте більше інформації. Плюс там є промокод на знижку десять відсотків на ножі або інші інструменти на сайті, які ви захочете придбати. Тепер оголошення. Увага! Ось ці два ножі. Потім буде наступне відео ще два ножі. Потім буде ще два мультитули і ліхтар. ліхтар. Буде все розігруватись серед тих, хто допомагає Збройним силам України. Хто донатить. Пояснюю, я маю волонтерський рахунок, на якому збираю кошти і допомагаю батальйону безпілотних систем нашої сто десятої бригади. Допомагаю їм актуальному придбанні якихось поточних речей. Наприклад, недавно телефонують хлопці, слухай, у нас е, прильоти, побило е, мережу, потрібно терміново кабель. Так, кабель на складі буде, але через тиждень, через два, через три. А нам треба вже на вчора. Я п'ять тисяч виділяю, купили бухту кабелю, все працює, полагодили, все оперативно. Тому, якщо ви допом- хочете допомогти Збройним силам України, батальйону безпілотних систем нашої сто десятої бригади, донатьте, рахунок буде внизу в описі під даним роликом. Подяку вам за те, я буду проводити розіграш серед тих, хто донатив, і розігрувати різні речі. Ножі. До речі, хто бажає, теж посилання буде на попереднє відео. Весь асортимент, який я там показую, все буде розігруватися.
Е, Мінімальний донат сто гривень, а також донат кратний ста е, збільшує вашу ймовірність виграшу. Наприклад, ви задонатили сто гривень, ви маєте якби один пункт. Якщо ви задонатили двісті, ви два рази приймаєте е, участь, тобто ваш шанс збільшується в два рази. триста в три, чотириста в чотири і так далі, тому подібне. Тобто, якщо більше задонатили, більше шансів, що ви виграєте той чи інший приз. Про розіграш призів буде окреме відео. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.